Це є файно. Ой, як файно. Ну. Це є добре. О, смородинка, смородинка. О, такі куші, куші, куші.
Стоп, стоп, нам треба розплод. Да? Держи там.
Запуталось.
Я знав, скільки нам забивати.
Що це ви будете робити?
Так, дай нам сокирку. Тому на заборі висить.
На огірки, на огірки. Сітки. От удачі. І дід іде. І баба.
Не, до дороги.
До дороги це отак, типу?
Сюди.
О. Ну.
Кого?
Все ідеально.
Золотая вишня. Лікер. Вишневий.
Це да. І ще тут. Ой. П'яная вишня. Оборвем. Вже жара.
Йдем туди.
Тут у нас куча вишень. Все, на роботу пішли. Ще треба десь приблизно, ну, два дерева голить точно.
Кінець.
О, механізм. Механізм діда.
Бабам. Треба. О!
О. Це той самий Спайдермен. Тільки зелений, типа якийсь огурець менш. Він отруйний чи ні? Тепер у мене свій друг Спайдермен. Поїхали з ним, я його назву Жорик. Ну, поїхали, Жорик. Покажу тобі, як мастера їдуть з горки. Нормально тобі, Жорик? А як затормозить? А це мене вже не має хвилювати. Якщо що, то акуратно. Подобається тобі, Жорик? Зараз тебе стрясе, Жорик.
Що, дорога в Коловерть?
Хутор Коловерть.
Ну.
Зарічна. Зарічна. Вулиця Зарічна.
Да, за хлібом.
Там снимай. О! Є чим помити. А то все,
О, що я сюди йду? Щось не туди полізло.
Колись курточку гарно мама дала.
О! Добро.
Може, баба дасть. Вон твою пляму.
Робимо добро. Спалюємо мусор.
Не мусор, сміття.
Сміття, сміття.
А де це цей проволока?
Ева, не бігай там.
Де тут була?
Ну да, тим часом дід, який каже, пошов, а це оцей таймлапс
Де вона, забрала чи ні?
цього місяця.
Ева, ти не забрала таку куцупку діда?
Темновато уже. Воно ще горить. І даже толком і не згоріло.
Дід на рибалці тут зловив одну величеньку.
До панді подивися, яка риба.
Ну, то ж да.
Він же ж бачив, не чіпайте ж.
Та мені холод, це руки мокрі будуть. Тут очерет скосили, тепер я зможу нормально закидати тут. Все, він ловить далі. А ми їдемо далі. Десь їдемо
Блін.
на покатушки. В сусіднє село якесь поїдемо. Добрий день. Добрий день. Ці девочки. Там ще. Ні, там вже люди. Ви трясетеся, я знаю. Я теж трясуся. Тут така дорога, що даже стабілізатор не спасає. Так, під'їжджаємо. Увага! Харалуг. Все. Заїхали в сусіднє село. Не знаю, скільки це кілометрів, побачу потім. Потім напишу. Ото гарна тут в Харалузі церква. Така синя. Там ще школа була. Але гарно. Оце що? Це, я так поняв, найгарніше, що в Харалузі є. Бо я гарнішого тут і не бачив. От якась хата. Заброшка. Тут багато заброшених хатів, які комусь належать, але ніхто там так і не пристроївся. Ну чого ж ти сракою повернулася? О. Скільки дітей плаває.
А де самець? Ну, самець, походу, за хлібом пішов. Вернулись до Даничева. Вже вечір, сонце сідає. Отакі от поля. Чіткі. І дорога. Якась хмара вже суне. Ой, щось я відстав трохи. Ну ладно. Поїхали. Включаємо. Включаємо. Ну, на першій передачі розганяємося. Включаємо третю. Педалями кручу так само. Включаю п'яту передачу. Так само кручу педалями, вже швидкість така нормальна. І спортик. Шоста передача. Кручу педалями так само. Спокійно. І собі їдемо. З вітерком собі спокійно, тихо. Тільки машини інколи їздять, але вони їздять тут рідко. І все. От уже і доганяю маму.